Доброго дня! Мене звати Федоренко Поліна Олександрівна і я вчитель освітнього порталу «Вне школы». Сьогодні я хочу допомогти вам зробити аналіз однієї із поезій Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Детальний аналіз цієї поезії і буде темою нашого сьогоднішнього онлайн-уроку. Почнемо. Для початку ми прочитаємо текст поезії. Ти знаєш, що ти людина. Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Більше тебе не буде завтра на цій землі. Інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві і злі. Сьогодні усе для тебе – озера, гаї, степи, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш, не проспи. Бо ти на землі людина, і хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Даний ліричний вірш відноситься до філософської лірики, бо темою твору є роздуми письменника про швидкоплинність життя, протягом якого кожний повинен встигнути покохати, зробити добрі справи і жити так, як йому хочеться. Ідеєю твору є заклик раціонально використовувати час, відведений на життя, поспішати жити, кохати, працювати і робити те, що тобі подобається у цьому житті. Провідним мотивом є думка, що людина – це велике створіння на землі, що треба вміти з гордістю носити це ім'я, бо кожна людина неповторна, індивідуальна. Дана поезія насичена багатьма художніми засобами, зокрема повтором «Усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні» на початку твору і в кінці ті ж самі рядки. Також тут ми бачимо епітети «люди добрі, ласкаві і злі». Ще є і риторичні фігури. На початку вірша ми бачимо риторичне питання «Ти знаєш, що ти людина, ти знаєш про це чи ні?» І наприкінці твору є риторичний оклик «Глядиш, не проспи». Також слід зазначити, що ця поезія увійшла до збірки Василя Симоненка, що називається «Земне тяжіння».
Також ще хочу додати, що поштовхом до написання цієї поезії для Василя Симоненка стало ставлення до людини як до гвинтика, до деталі усього людського життя, що є на землі, да? А також певне принижувальне ставлення до людини, неповага до людини у суспільстві на той час, коли жив Василь Симоненко. І на цьому все. Нагадую, що мене звати Федоренко Поліна Олександрівна, я вчитель освітнього порталу «Вне школы». І сьогодні ми розглядали поезію Василя Симоненка «Ти знаєш, що ти людина». Підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт і готуватися до ЗНО вам буде набагато легше. До побачення!